Здоровенькі були, з вами Ал, оновив обладнання для більш важких і складних ремонтів. Зараз поясню чому. Першочергово взяв мультиметр осцилограф ZOYI Z T сімсот три S на заміну своєму старому юніту. Єдина в нього одна з, давайте скажемо, проблем, це в нього дуже довга затримка і проблема не в щупах. Цього ж, якщо ми його вмикаємо, у нас іде моментальна прозвонка, це є плюсом. Плюс тут у нього вбудований осцилограф. Версія. Версія прошивки у нас іде один чотири крапка два. Майже саме остання, наскільки я розумію, можливо, ще вийшла нова версія, але я не слідкував. Бо осцилограф час від часу потрібен, а його немає. Йдемо далі. Взяв таку колодку T S O P сорок вісім, буду прошивати, в основному пробувати роботи-пилососи, можливо, щось інше буде попадатися. Чому саме T S O P сорок вісім? Штовхнувся з тим, що багато роботів-пилососів іде, ну як іде, відсутня українська локалізація. І потрібна така колодка T S O P сорок вісім. Але попадається іноді B G A сто п'ятдесят три і сто шістдесят дев'ять. Поправте мене, якщо не так сказав. І це все треба перекатувати, вичитувати і зашивати. Це треба пробувати, бо на ринку України я цього нічого не знайшов в цьому плані. Сподіваюся, відео було корисним. Якщо якісь є запитання, запитуйте, відповім по мірі можливості. Всім дякую за увагу і гарного дня!